Захворюваність на туберкульоз зросла на Закарпатті. Ситуація на межі критичної по всій Україні, кажуть медики. Нині Закарпаття наближається до показника шістдесят випадків на сто тисяч населення. сімсот тридцятьом краянам цьогоріч уперше діагностовано туберкульоз. Нині, за офіційними даними, в області більше десяти тисяч хворих на туберкульоз. Фактично, зараз у Закарпатті триває епідемія, яка не пішла на спад і в дві тисячі шістнадцятому. Крім того, за останні роки зростає кількість виявлення випадків захворюваності на мультирезистентні форми туберкульозу, тобто стійкі до медпрепаратів. Вони важко піддаються лікуванню і часто призводять до передчасної смерті. Друга проблема – усе частіше виявляють випадки захворювання серед малюків. Тут дається взнаки кількарічна відсутність вакцини Бе Це Же в області. І хоча восени вакцину нарешті закупили, відчутного покращення ситуації поки не відчувається.
Різко зросла захворюваність серед діточок. Ми вже на сьогодні маємо зафіксовано і ідентифіковано локальну форму туберкульозу в п'ятнадцяти дітей. Із них сімдесят відсотків дітей – це діти, які були не вакциновані. Адже ви пам'ятаєте, що останні два роки у нас були серйозні перебої з вакциною Бе Це Же. Зараз ми пожинаємо плоди оцієї невакцинування наших дітей.